В цьому відео розглянемо цікавий набір від Italery, розмалюємо фігурки одним із найпростіших методів і створимо діораму на тематику індійсько-французької війни. Більшість моделістів робить звичайні моделі по типу різноманітної техніки, авіації, флоту чи фігурок, а є окремий жанр батальних сцен, де є цілі сети для відтворення бойових дій та оточення. І сьогодні я вирішив спробувати для себе щось нове, і для цього я взяв цікавий набір від Italery. Давайте подивимося, що він з себе представляє. Вітаю глядачів каналу ModelHead, я Іван, і в цьому відео я буду робити одну з найбільших моїх діорам. Звичайно, з мегадіорамою інтегрального моделіста вона ніщо, але в моєму портфоліо це достатньо великий проект. Ця діорама буде на тематику французько-індійської війни, для побудування якої я використаю набір від Italery, який призначений саме для наповнення діорам. І зараз ви бачите його на своєму екрані. В цей набір входить 130 фігурок, аксесуари у вигляді бочок, моста, вежі та іншого барахла, та сам аванпост, який виконаний з фанери чи якогось подібного матеріалу. По деталізації фігурки непогані, як ми вже могли бачити, але деякі фігурки дуже сильно відрізняються деталізацією. На мою думку, це пов'язано з тим, що фігурки французів старіші, ніж фігурки американців, тобто рік випуску їх відрізняється. В цьому наборі представлені як і французи, так і американці, та ще британська кавалерія та самі індійці. Поки на фоні розпаковую та оглядаю аванпост, то хотів би поговорити про якість цього набору. Що хочу перше сказати, так це якість самих фігурок. Вони зроблені не з нормального в міру твердого пластику, а з гнучкого та щось подібного на резину. Це не є круто, тому що зачистити ці фігурки важко та дуже важко клеїти запчастини один до одного. Модельний та суперклей не клеїть. Подібного матеріалу зроблені аксесуари, тому збірка цього набору у мене була дуже веселою. А щодо аванпосту, то нічого поганого чи хорошого сказати не можу. Інколи ламалися запчастини, але це вже моя рукодупість. Також в наборі є інструкція до аванпосту та схема розфарбування фігурок. А поки я цей набір збираю докупи, то хотів би більше дізнатися про цю війну, бо до моменту роботи з цією діорамою я нічого не знав. Французько-індійська війна, або як її називають у США, війна між королівством Великої Британії та Французьким королівством у Північній Америці з 1754 по 1763 роки. У 1756 році війна переросла у загальносвітовий конфлікт, відомий як Семирічна війна.
Бля, а знаєте, що я тільки що зрозумів? Це те, що дуже сильно затупив, а що саме зробив не так, ви дізнаєтесь аж в самому кінці відео. Ну добре, тоді повернемося до цієї війни. Що саме цікаве, назва цієї війни стосується головних ворогів британських колоністів, французьких королівських сил та союзних їм різноманітних індійських племен, хоча на боці Великої Британії місцеве населення також воювало. Війна розгорталася переважно вздовж кордонів британських колоній від Вірджинії до Нової Шотландії і розпочалася через прикордонну суперечку щодо річок Алегейні та Мононхахіли. Вот. Правильно. <laughs> Це капздець просто. Суперечка вилилась в сутичку під Гейт-Мідзоу у травні 54-го року. Британці з 55 по 57 роки зазнали невдачі через поєднання поганого керівництва, внутрішніх розбіжностей та злагодження франко-індійських нападів. Облога британцями форту Бесежур, що на кордоні Нової Шотландії, призвела до репресій з боку британців та депортацію французького населення форту, що чинило опір облозі. Після великих невдач британців ворожі індійці вчинили проти них показові звірства. Британський уряд пішов у відставку і до влади прийшов Вільям Піт. Він істотно підсилив британські військові ресурси в колоніях і в період між 58 та 56 роком британські воєнні сили вдало поглинули серце Нової Франції. Результат війни став найвизначнішою подією столітнього британо-французького протистояння. Французьке королівство поступилося своєму союзнику Іспанії частиною Луїзіани на заході від Міссісіпі як відшкодування за втрату Іспанією Флориди. Ну, в цілому там Франція ще комусь щось там поступилося біля Карибського моря і залишилося у Франції там два острова, тому війну французи, я так розумію, програли. Якщо вже на цьому етапі цей жанр зацікавив вас і ви б хотіли це спробувати, то подібні набори ви можете знайти в інтернет-магазині Box24. В них є велика кількість подібних сетів. Також тут є величезний вибір різної модельної хімії від текстурних паст до рідини, що імітує кров. А ще в розділі 3D-друк бренд Spalah презентує нам купу доповнень для ваших діорам. Посилання на цей інтернет-магазин у описі до цього відео. Ну що ж, тепер перейдемо до фарбування. В основному цю діораму я фарбував фарбами від бренду Ammomic серії Atom. Як на мене, то це одна з найкращих фарб як і по ціні, так і по якості. Ще вона дуже класно підходить для аерографа, тому з нею в мене проблем не було.
Як ви можете побачити, то за кадром я зробив трошки більше відтінків коричневого кольору, щоб земля здавалася більш цікавішою. І зараз я наношу зелений колір на ті місця, там де буде трава. Ще під час роботи зіштовхнувся з однією проблемою, а це розміри цієї роботи. Вона ледь поміщалася на моєму робочому столі, тому мені незручно було це все діло знімати. Ще вирішив зробити кам'янисте дно річки. Для початку на поверхню наношу клей ПВА. Після чого висипаю на поверхню дрібні камінці та чекаю декілька годин для того, щоб все приклеїлось. Далі з малярної стрічки роблю бортики, щоб смола не витекла. В мене ще трохи лишилося смоли та синього барвника з минулих проєктів. Їх я якраз планую використати для річки, але трохи багато додав синього кольору і вийшло не так, як хотілося. Повітрям з аерографа вирішив розподілити смолу рівномірно по всій поверхні. Показовим прикладом буде дах. Для початку хочу відтворити щось типу дерев'яного рельєфу. Взявши широкий пензлик з темно-коричневою фарбою, легенько проводжу зверху донизу ним, залишаючи багато дрібних ліній, які похожі на волокна деревини. Після чого покриваю лаком. Після повного висихання лаку наношу масляні крапки та розташовую їх широким пензлем, змоченим у White Spirit, для того, щоб додати більшого ефекту старіння. І ось велика частина діорами вже готова. Тепер висадимо різну зелень. Для цього використовую флок довжиною 5 та 3 мм та паклю. З неї я буду робити прибережну рослинність. Спочатку вирішив зайнятися прибережною зоною. За кадром я нарізав паклю довжиною плюс-мінус 10 мм, щоб вона більш виділялася серед трави. Після того, як вона підсохне, інком надав зеленуватий відтінок.
Після паклі почав висаджувати 5-мм флок. Як завжди для висадки трави використовую пінцет. Раніше в своїх роботах не використовував 3-мм флок, але хочу сказати, що пінцетом його ну прям дуже важко садити, тому я вирішив його посіяти, прямо з руки насипаючи його на підготовлену поверхню. І хочу вам сказати, що результат вийшов не такий поганий, як я очікував. А поки рослинність сохне, розставимо наші аксесуари. А доки є можливість, хотів би у вас запитати, на яку тематику ви б хотіли бачити моє наступне відео. Можете написати у коментарях, бо я вже достатньо перепробував різного. По типу діорами з крабом, фарбування аніме дівчини та навіть порностудію вдома робив. Від цього залежатиме наступне відео. Ледь не забув про цю прикольну штуку. Це гель, яким можна утворити на поверхні води хвилі. Але думаю, це потрібно було робити трохи раніше. Оскільки в наборі аж 130 фігурок, а у мене площина не така велика, тому я вирішив не всі фігурки використовувати, більшу частину яких я просто відклав у коробку. В основному я відклав всі фігурки, які повторюються. Для прикладу фарбування вибрав три фігурки та погрунтував їх у білий колір. Це важливо для нашого методу фарбування. Ну а тепер надамо нашим фігуркам кольору. Фарби типу контрастів від Citadel чи Express Color від Vallejo наносяться на білу поверхню. Фарба в основному затікає та залишається в заглибленнях, а на випуклих частинах залишається тонкий шар фарби. Таким чином висвітлення робляться автоматично. І так фігурка виглядає цікавішою, ніж та, яку ми пофарбуємо в однотонний колір. Якраз на відео це прекрасно видно. Цей спосіб прекрасно підійде для тих, хто не сильно хоче паритись над фарбуванням та хоче отримати непоганий результат. Та ще й в тому випадку, коли у вас здоровезна купа фігурок і їх потрібно пофарбувати, не витрачаючи багато часу.
Після того, як фарба висохла, наніс на фігурки глянцевий лак, для того, щоб потім нанести на них змивку, яка ще більше виділить рельєф. Закінчивши фарбування, покрив їх матовим лаком. І такий непоганий результат ми маємо. Та почав відрізати імпровізовані підставки на фігурках, бо на діорамі вони будуть лишніми. І ось ще до мінусів цього матеріалу, з якого зроблені мініатюри. На ньому дуже добре лущиться фарба, особливо на тих місцях, де легко вони гнуться. Старався зробити все обережно, тому майже проблем не було. І ось тут я допустив найбільшу свою помилку. Я неправильно розташував фігурки на діорамі. Я помилився майже з усім, перемішав сторони конфлікту. Тут мали бути союзниками американці з британцями та французи з індійцями. Ну, якщо я не помилився. Ще й помилився з тим, що на аванпості мали бути американці з британцями, а індійці з французами нападали на той аванпост. Але будемо вважати, що одна з сторін захопила аванпост, а інша йде у контрнаступ. Ось буде у нас таке невеличке історичне допущення. І ось готовий результат, і він більш-менш мене задовільнив, крім того, те, що я переплутав фігурки місцями. Ми закінчили діораму, і поки ви милуєтесь кадрами, я б хотів би зробити невеличкий висновок. Насправді, задумка цих наборів для мене дуже цікава, але матеріал для виготовлення фігурок мені не подобається. А чому, я вже казав раніше. Сам жанр подібних діорам мені став дуже цікавий, і я зрозумів, чому він подобається моделістам. Це виглядає дуже круто та насичено, коли перед тобою ціле поле битви, але розміри у них дуже великі і часто потрібно виділяти багато місця, щоб їх десь розмістити, тому вони не для всіх. Залишаю вас милуватися цією діорамою, а ми вже зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей!